А Ранок вдома триває, і ми продовжимо його кінотемою.
Так, е, сьогодні четвер, а це означає, що в український прокат надходять нові фільми.
Так. Що подивитись цього тижня? Дивіться далі.
Ось мій план. Місто, про яке мріють усі люди.
Мегалополіс.
А як щодо тих, хто заважає?
Владу народу!
Хто любить усе, як є?
Людям не треба мрія, людям потрібна допомога.
Френсіс Форд Коппола. Це ім'я гарантує небувале кіновидовище. Тим паче, коли майстер повертається у режисерське крісло після тринадцятирічної перерви. Тож фантастична драма «Мегалополіс» стартує в українському прокаті з двадцять шостого вересня. Сюжет закручується навколо падіння одного із супутників на Землю, що спричиняє руйнування небачених масштабів. Ціле місто потрібно відбудувати. І про це мріє геніальний архітектор-візіонер Цезар Каталіна у виконанні Адама Драйвера. Але новаторські ідеї не влаштовують діючого мера, корумпованого Франкліна Цицерона. Чим все закінчиться, дивіться вже в кіно.
Каліфорнійській колонії потрібні добровольці.
Чому ти? Це не твоя проблема, це не твоя країна.
Тепер моя.
Ти дурень. Ти такий дурень.
Вестерн «До кінця світу», режисерський дебют та нова акторська робота Вігго Мортенсена. Крім того, проєкт знятий за його власним сценарієм. Події розгортаються в Америці на початку громадянської війни. Волелюбна квіткарка Вів'єн приїхала до Сан-Франциско з Канади. Вона не хоче виходити заміж за нудного аристократа, адже тесляр Гольгер у виконанні Мортенсена, який приїхав з Данії, приваблює її набагато більше. Разом вони залишають місто і вирушають вглиб країни. У невеликому будинку десь у Неваді вони мріють про щастя, великий дім та сад. Коли починається громадянська війна, Гольгер без роздумів їде добровольцем, залишаючи Вів'єн саму. Чим усе закінчиться, дивіться в кіно з двадцять шостого вересня.
Він живиться дитячим страхом і тривогою. Заманює у печеру цукерками чи іграшками, а коли дитина налякана до краю, він забирає її у мішок.
Беґмен?
Горор «Беґмен» для тих, хто змалечку боявся незрозумілих речей і створінь. Головний герой, чоловік Патрік, усе дитинство провів у незбагненному страху. Тепер у дорослому віці жахи з минулого повертаються. Цього разу щось незрозуміле полює не на нього, а на його сина. Яким буде фінал цієї історії, дізнайтесь у кіно з двадцять дев'ятого вересня.
Я їх зупиню.
Вона втратила свій дім та сім'ю в страшній пожежі.
А вже ж, а вже ж. Може, хай просто мавпа щось скаже.
Я не мавпа, я орангутан.
На завершення у нашому огляді рекомендація для всієї родини – мультфільм «Озі. Голос лісу», продюсером якого виступив Леонардо Ді Капріо. У центрі подій юна дівчинка-орангутанг Озі, котра народилась у дивовижно красивому тропічному лісі. Щасливе дитинство поряд з турботливими батьками тривало недовго. Будинок, де вони жили, знищили виробники пальмового масла, але Озі докладе максимум зусиль, аби захистити свій ліс від вирубування. А от чи вдасться, дивіться в кіно.